Так далі продовжуватись не може, подумала я і зачинила браузер. Але й так далі продовжуватись не може, подумала я і знову запустила браузер. Найкорисніша тварина – це свиня. Від неї можна використовувати абсолютно все. М'ясо в їжу, шкіру на взуття, щетину для щіток, назву для образ. Мати запитує малого сина. Синку, ти зможеш зачинити вікно, якщо будеш самий дома? Звичайно, мама, треба натиснути хрестик у правому верхньому куті. Вітаю, колего! Відразу видно, що ви одружились, на вас чудова випрасована сорочка. О, так. Це найперше, чого жінка мене навчила. Секс по телефону в провінційному містечку. Я виконаю всі ваші бажання. Галю, це ти. Купи хліба додому. Діалог Адама з Богом. Боже, навіщо ти створив жінку такою гарною? Щоб ти любив її. Боже, навіщо ти створив жінку такою ніжною? Щоб ти кохав її. Боже, навіщо ти створив жінку такою дурною? Щоб вона любила тебе. Вибираючи квіти, чоловік ділить їх на два різновиди – троянди і... А оце як називається? Алло, Леся вдома? Якщо ви Іван, більше не дзвоніть. Якщо ви Тарас, приходьте завтра після 6:00. А якщо ви Василь, Леся в кав'ярні за рогом. Ой, Рабинович, ви не проведете мене додому? І таки так, тільки поглядом, мадам. Репортер запитує відомого актора. Чим ви можете пояснити свій неймовірний успіх у жінок? Перш за все тим, що завжди писав їм любовні записки на 100-доларових купюрах.